Слава Україні! Мене звуть Юрій Григор'єв, я керівник правого сектору Черкащини. Хочу роз'яснити деякі деталі по ситуації, яка склалася останніми днями. Виникла інформація, що наш штаб має штурмувати певні кола людей. Звичайно, ми відносимо ці кола до бандитських, оскільки у них є певні грошові інтереси, використовуються нашою організацією. Хочеться повідомити всіх небайдужих українців: правий сектор ніколи не біг за грошима, ми завжди стояли за добробут нації. Якщо ж нас використовують бандитські кола, щоб заробити на нас кошти, ми це присікаємо. Зараз ми не йдемо в відкритий конфлікт із бандитськими колами, проте є можливість, що вони захочуть дати нам по заслугам, як це вони кажуть. А ми цього не боїмося. Наша організація вже звикла триматися на певному рівні небезпеки. Тому якщо вони до нас прийдуть, ми дамо належну відповідь. Але ми обіцяємо, що на провокації вестися не будемо, оскільки для нас закон не пусте слово. Тому ми наголошуємо, що якщо до нас прийдуть з провокаціями, ми будемо відповідати належним чином, так як нам дозволяє закон. Право останнього бою нас ніхто не забирав.